І другий варіант я вам хотіла показати. Уявімо, що ми робимо розклад не для себе, а для іншої якоїсь людини. У нас, наприклад, замовили розклад онлайн, чи ми робимо розклад подрузі, яка зараз не сидить перед нами, і ми хочемо їй на її питання відповісти за допомогою рун. Як тут бути? Якщо ви тільки починаєте гадати, то ви можете дивитися на фото цієї людини. Ну, якщо це фото подруги, воно, мабуть, у вас є. Якщо це фото вашого замовника, вашого клієнта, то ви можете теж подивитися у мережі, да, у соцмережах, або можете попросити, ось, наприклад, скинути фотографію, якщо у людини приховані фотографії, і ви там собі кладете е, десь поруч з вами телефон з, з цією фотографією, дивитеся на цю людину і зосереджуєтеся на її питанні. Ну, наприклад, уявімо, що ця людина питає там е, про, не знаю, чи варто їй переїжджати зараз кудись там, в Німеччину хай буде, да? Наприклад, людина розглядає такий варіант, які будуть перспективи, якщо я а, найближчий місяць переїжджаю в Німеччину. Ну, тобто не я, а ця людина. Ну, це <laughs> взагалі я взяла свою фотографію, щоб не порушувати ніякі права, да? От, але пофантазуймо, уявімо, що цей розклад роблю не я, чи на фотографії не я, там інша якась людина, і от для неї ми робимо розклад. Або, наприклад, якщо ви вже досить добре можете, вмієте зосереджуватися, тому, тому що дуже важливо вміти концентрувати свою увагу на питанні. І якщо ви робите питання, тобто якщо ви робите розклад для когось, то ви маєте про цю людину думати в той момент, коли ви робите для цієї людини розклад. Не проблема, якщо у вас нема фотографії і ви, наприклад, вмієте вже концентруватися, да, на цій людині. Тобто так можна також робити. Не обов'язково у вас має бути фотографія. Ви можете робити і думаючи про якусь іншу людину. Ну, наприклад, уявімо, що я роблю розклад е, якійсь, не знаю, людині на ім'я Ольга. От які перспективи у Ольги, якщо вона найближче, протягом найближчого місяця переїде в Німеччину. І, до речі, якщо ви питаєте про переїзд, то варто уточнювати, яке саме місто. Бо, наприклад, може бути для, ці, для, ну, для всієї країни загалом може бути один розклад, ну, взагалі перспективи, да, переїзду, але він буде дуже розмитий і неточний. Тому завжди варто уточнювати, що б ви не питали. Чи це розклад про переїзд в якесь місто, чи це розклад е, з якоюсь людиною, чи це розклад на пошуки роботи, наприклад, і людина каже, а де мені працювати, там, да? Я от, наприклад, не знаю, яку мені сферу обрати. То краще все-таки спитати, які є варіанти, щоб зробити на конкретні ці варіанти розклад, дістати хоча б там по одній руні на кожен із варіантів. Так буде набагато краще, аніж просто робити абстрактне. Так от, власне, повертаємося до Ольги, повертаємося до її переїзду в Німеччині. Хай це буде Берлін, да? Не буду такою якоюсь <laughs> унікальною. Хай це буде Берлін. Ольга, наприклад, хоче переїжджати до Берліну. Які у Ольги перспективи переїзду до Берліну протягом найближчого місяця? Дивимося. Я дуже люблю розклад Кельтський хрест, тому я знову ж таки зроблю його. Ой, задалеко. Так. Що в нас тут виходить? Лагус перевернута. Так, далі дивимося. Не піддивляємося в мішечок. Так, далі. Угу. Думаємо про Ольгу і про її поїздку в Берлін. Перемішуємо добре руни. Не піддивляємося в мішечок. Угу. Ось такий у нас вийшов розклад. Так, давайте тепер ми розберемо цей розклад, що він означає. А, у нас знову ж таки кельтський хрест, тому ми читаємо тут руни в парах. Ми читаємо оці дві руни разом і оці дві руни разом, а потім оцю руну як результат, яка показує нам, що ймовірніше за все буде, да, яке найімовірніший ем, розвиток, який ймовірніший розвиток подій. Якщо Ольга переїжджає найближчим місяцем, протягом найближчого місяця до Берліну. Так, у нас випадає руна Лагус перевернута і Феху. Лагус перевернута показує те, що, ну, взагалі, давайте так, коли у нас випадає перевернута руна, і ми розгубилися, не знаємо, як це пояснити, ми спочатку думаємо про те, що ця руна означає у прямому положенні. У прямому положенні Лагус буде говорити про інтуїцію якусь, да, про те, що тут можуть бути якісь жіночі чари. Але воно якось не дуже підходить до теми питання, да, які перспективи переїзду. Бо в нас більше як загальна картина має бути, типу, як Ольга буде почуватися, коли вона переїде до Берліна, або якщо вона переїде до Берліна. І тут, скоріше за все, ми беремо значення лагус як відчуття, що ти в потоці, відчуття, що ти пливеш за течією. Тобто не в поганому сенсі, а те, що тобі дається все дуже легко, тобі не треба якось дуже сильно напружуватися, щоб в тебе щось виходило. Воно виходить якось саме по собі, так? А тепер ми перевертаємо це значення, тобто значення буде протилежне, бо лагус перевернута.
І тут у нас що виходить? Виходить, що не буде у Ольги такого відчуття, ніби все складається саме по собі, ніби вона от ввійшла, знаєте, як в цей потік і пливе за цим потоком, і їй все окей. Ні. Тут у нас буде таке, що вона навпаки відчуває, наче вона йде проти течії, наче все дається їй дуже важко, наче треба докладати дуже багато зусиль, щоб влаштувати якісь прості речі. Ну, скоріше за все, це буде пов'язано з побутом, да? Тобто, а, так, треба буде перший час присвятити тому, щоб от все це налагодити, все, що в звичайному житті якось саме собою відбувалося, і ми цього навіть, і Ольга цього навіть не помічала. Але тут також є феху у прямому положенні. Феху у прямому положенні взагалі нам буде говорити в контексті даного питання все-таки про гроші, все-таки про те, що матеріальна якась забезпеченість і ця забезпеченість більше, ніж на просто якісь там загальні потреби, да? Базові. І е, вкупі з руною Лагус перевернута, руна Феху показує, що так, буде важко, треба буде докладати зусиль, але, в принципі, все одно будуть ресурси і все одно це буде, це буде, це будуть виправдані зусилля. Да? Нагадую, ми дивимося перспективи, тобто це не порада, а це перспективи. А, і тому тут вона показує, що от лагус перевернута, феху, це буде важко, але все одно гроші будуть, ресурси будуть, і, в принципі, так важко, але воно буде себе якби виправдовувати. Да? Ці зусилля, вони будуть себе виправдовувати. Далі руна Кенас і руна Евас, якщо ви помітили, то я спочатку її дістала якось отак, да? І я її докрутила от в таке положення. Дивіться, оскільки ми використовуємо руни перевернуті, прямі і напівперевернуті, то хочеться сказати, що так, руна інколи випадає якось незручно, ну, типу, як в даному випадку випала Евас, да, вона якось от трошки так. І логічніше було б її все-таки ось так зробити. Тут в даному випадку у мене є два правила. Перше, <laughs> інтуїтивне. От як мені інтуїтивну руну хочеться докрутити, да, коли вона тако, в такому якомусь невизначеному положенні, я її інтуїтивно докручую. І друге моє правило, що я, в принципі, інтуїтивно докручую зазвичай за годинниковою стрілкою. Тобто, якщо руна випадає якось незрозуміло, то я докручую її за годинниковою стрілкою, поки вона не візьме своє нормальне положення, якесь більш-менш визначене, ну, типу, пряме, перевернуте чи напівперевернуте. Ну, і тут також варто зауважити, що а, руни круглі, да, от в моєму випадку вони такі стандартні, класичні, круглі плашки, і так, інколи вони можуть якось дивно випасти, і ти не знаєш, якби... Ну, от є такі два правила. Або покладаюся на інтуїцію, що от я так відчула, що треба саме так. Або я докручую за годинниковою стрілкою, якщо вона якось незрозуміло випадає. Так от, Кенас і Евас.
Руна Кенас показує нам пристрасть, натхнення про те, що буде дуже класно, буде подобатися. По-перше, вона буде горіти цим всім, їй це буде подобатися. Ну, горіти в переносному сенсі, да, візьмемо це слово в лапки. Тобто їй буде там класно, в неї буде таке вау, я хочу тут жити, мені тут подобається, вона буде, ну, от прям в захваті від цього, в принципі, таке другорядне, це другорядні позиції, вони показують вже те, що буде в нас там на периферії відбуватися. І тут Кенас і Евас показує, що їй це буде подобатися, і вона буде собі довіряти. Евас показує, що будуть деякі речі все-таки складатися самі по собі, і це буде прикольно, і це буде відбуватися саме тоді, коли вона буде робити те, що їй подобається. А з одного боку, дивіться, основна енергія в нас Лагус перевернута, оці дві руни, вони задають, ну, вони тут домінуючі у них позиція, да? Тобто вони головні. І вона показує, що не буде такого, не буде вона в, якби в потоці, да? Буде важкувато. Але другорядно ми бачимо, ем, якби, що інколи, коли вона буде робити те, що їй подобається, коли вона буде довіряти своєму, ну, такому палкому бажанню, от захотілося зайти морозиво купити по дорозі в магазин, там, да, зайти в інший, не знаю, там, зайти в кафе, купити морозиво. От прям дуже захотілося, прям палке бажання. А, і, і тоді, а, і ще й в купі з руною Евас, да, Кенас і Евас тут будуть показувати, що Евас буде приносити якісь, знаєте, речі, які складаються самі собою, от якраз тут на противагу Лагус перевернуті, да, тобто такий трошки протиріч, проти, суперечливий розклад виходить. Якщо вона буде все планувати, то буде все йти якби проти течії, буде даватися важко, а от коли вона буде довіряти своєму цьому «вау, я це хочу, да, я йду це роблю», то вона буде потрапляти в якісь для неї коректні ситуації, зустрічати якихось коректних для себе людей, і будуть якось обставини складатися. Але все ж таки вона буде хотіти все сильно планувати, все сильно розрахувати, да, в той час, коли варто було би все-таки віддатися потоку. Да. От якби Лагус була пряма, вона би показала, що буде от вона якось довіряти, інтуїтивно все робити. Але вона перевернута, вона показує, що будуть речі відбуватися так важко, а, і, ну, і також тому, що вона буде все планувати, да? Не тільки тому, що просто так, а тому, що дуже сильно буде все раціоналізувати, планувати, тому воно буде виходити важкувато. Але загалом все одно, бачите, загалом все одно руни всі такі, які показують, ну, щодо переїзду, да, вони дають нам хороші якісь енергії, такі, ну, по-перше, феху пряма, да, показує, що ресурс буде. Кенас показує, що буде бажання, будуть, будуть проявлятися моменти такі, да, коли вона буде відчувати до чогось таке палке бажання і буде йти за ним.
і потрапляти в гарні для себе ситуації. І як результат випадає Тейвас напівперевернута. Тейвас взагалі, знову ж таки, коли ми не можемо зрозуміти, до чого це, ми спочатку уявляємо, що якби вона випала пряма, да, що б це було? Це було б, що вона йде до своєї мети, що Ольга зможе там у Берліні реалізовувати свої якісь плани, йти до своєї мети, що вона буде прекрасно це все знати, розуміти і щось для цього робити. Але вона випадає напівперевернуто, тобто, скоріше за все, вона буде трошки збиватися зі своєї мети, з того, що вона собі намітила. Можливо, піде якимись окольними шляхами, да? Тобто, замість того, щоб піти напряму, можливо, доведеться якось шлях до своєї мети робити таким, як поступовим, і десь інколи буде губитися, буде збиватися зі свого шляху, але ненадовго, тому що Тейвас напівперевернута, тобто це значить, що ненадовго вона буде це робити, вона все-таки буде пам'ятати, куди їй треба. Трошки буде підзабувати це. Або, можливо, вона буде невірно обирати шляхи досягнення своєї мети. О, тобто, так, будуть, і загалом давайте подивимося, да? Будуть певні труднощі, ми це бачимо. Тобто, сказати, що тут буде легко прям все даватися, ми не можемо. Будуть певні труднощі, ми можемо тут порадити довіряти більше інтуїції, більше довіряти собі. Ми можемо порадити інколи розслаблятися і просто довіритися ходу життя, але це дуже важко. Звісно, це дуже важко, коли ти переїжджаєш, треба багато всього утримувати в голові, багато всього влаштувати, тому це буде важко даватися. Ну і ми бачимо, що загалом, в принципі, все буде добре, тільки варто пам'ятати свою справжню мету, для чого ти туди їдеш, да, ми скажемо це нашій Ользі. Для чого ти туди їдеш, довіряй своїй інтуїції і не забувай про свою мету і про свої реальні справжні принципи, чого ти хочеш і як ти хочеш це отримувати.